П'ятниця п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, поручаю вам Фиву, сестру нашу, служительку церкви в Кенхреях, щоб ви її прийняли у Господі, як личить святим, та щоб помогли їй у кожній справі, якій тільки б вона вас потребувала, бо вона багатьом стала у пригоді, та й мені самому. Вітайте Прискилу та Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, які за мою душу свої голови виставляли, яким не я один дякую, але також усі церкви поган. Вітайте також їхню домашню церкву. Вітайте <clears throat> Епенета, улюбленого мого первістка Ахаї для Христа. Вітайте Марію, що багато для вас трудилася. Вітайте Андроніка та Юнію, родичів моїх і співв'язнів, визначних між апостолами, які випередили мене у Христі. Вітайте Ампліята, улюбленого у Господі. Вітайте Урбана, співробітника нашого у Христі, і Стахія, улюбленого мого. Вітайте Апелла, випробуваного у Христі. Вітайте Аристовулових. Вітайте Іродіона, родича мого. Вітайте Наркисових, що в Господі. Вітайте Трифену і Трифосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персіду, що багато трудилася у Господі. Вітайте Руфа, вибраного у Господі, його та мою матір. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрову, Ерму і братів, що з ними. Вітайте Філолота та Юлію, Нерея і його сестру, Олімпію і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Усі церкви Христові вас вітають. Коментар. Вітайте Прискилу та Акилу, співробітників моїх в Христі Ісусі. Дорогі мої, апостол Павло передає вітання для дуже багатьох осіб. Про всіх них він пам'ятає, нікого не забув, про всіх турбується та дбає. Тут важливо і нам дбати про інших людей, турбуватися, клопотатися і переживати, так, якби ми хотіли, щоб і інші турбувалися за нас. Переважно ж наші стосунки бувають такі швидкоплинні, тимчасові. Ми не звертаємо уваги на їхнє продовження. Пам'ятаємо коротко про цю людину, яку свого часу Бог поставив на моїй життєвій дорозі. Дуже часто навіть і священники змінюються в нас в парафії, ми не про всіх пам'ятаємо. Пам'ятаємо тільки, як щось поганого для нас зробили. Тому так важно не забувати ні про нікого. Всіх тих, яких Бог дав нам у нашому житті, через яких Господь зробив стільки добра для кожного з нас. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство і видзюбало його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало між тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха, нехай слухає.
Коментар. Інше впало на добру землю і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Дорогі мої, Бог завжди діє, завжди промовляє до кожного з нас. Ніхто не може поскаржитися, що Богові до нього байдуже. Але чи ми дозволяємо Божим зернам, які падають у нас, проростати? От ми щодня, хтось може і слухає Слова Божого, або й сам читає його. Чи даємо можливість, чи проростають вони в наших душах, в наших серцях? Найбільше Бог промовляє до кожного з нас через наше сумління. Сумління – це цей голос Божий в нашій душі. Але часто ми йдемо всупереч сумлінню. І потім нас, ми кажемо, совість мучить. Ми перешкоджаємо цим зернам проростати в нашій душі. Чим більше ми будемо вслухатися, що промовляє нам Господь, тим більше будемо жити за тим, що промовляє нам сумління. Так що більше будемо давати, щоб ці зерна падали, то більше це сумління буде розвиватися. Тоді все більше будемо цією родючою, плідною землею, в якій буде проростати Божа мудрість. Головне, дозволяємо щедро засівати це зерно Боже, Слово Боже. Як поле треба постійно обробляти, щоб мати якийсь плід, так і нашу душу треба постійно доглядати, очищувати, спрямовувати до Бога. Саме сповідь є цим чищенням нашої душі від цього буряну, усе, що захаращує нашу душу, нашу совість, цей голос сумління в нашій душі. Тому Бог сіє в кожну мить нашого життя і ніколи не перестає сіяти. Він хоче, щоб кожне зерно проросло. Чи воно проросте, залежить від нас. Уміймо ці зерна приймати і приносити добрі плоди. Хтось 30, хтось 60, а хтось і в 100 разів.
Деяке насіння впало край дороги, тобто утрамбований ногами твердий ґрунт. В алегорії це слухач з зачиненим розумом, який не відкритий на істину. Це людина, впертість якої чи її упередження, або ж просто небажання дізнатися що-небудь нове, можуть творити великі бар'єри та перепони, які дуже важко зруйнувати. А слухач, розум якого подібний до дрібного ґрунту, це людина, яка не може продумати і довести справу до кінця. Вона з ентузіазмом звертається до нових захоплень, намагається знайти щось нове. Але як тільки виникають труднощі, вона покидає цю затію. Так само вона поводиться зі словом. Вона може бути ним вражена і натхненна, але ніхто не може жити тільки на одних почуттях і захопленнях. Людині дано розум, і вона морально зобов'язана мати усвідомлену віру. Адже християнство ставить перед людиною певні вимоги, і ці вимоги потрібно добре продумати, перш ніж приймати їх. Місце, де вибуяла тернина, це слухач, у житті якого так багато інтересів, що часто найважливіші речі виявляються витісненими з його життя. Людина настільки зайнята, що їй ніколи помолитися чи почитати Слово Боже. Як це сьогодні актуально? Люди мають на все час, тільки не мають час почитати чи послухати Слово Боже. Часом вона навіть ненавмисно виганяє зі свого життя молитву, Біблію, церкву. Вона може навіть пам'ятати про них та намагатися викроїти для них час, але чомусь у своєму перенасиченому житті ніколи не доходить до цього. І останній приклад – людина, подібна до доброго ґрунту, розум якої відкритий, вона завжди готова слухати і вчитися, розуміти та пізнавати, а почуте перетворює в дію. Такий слухач приносить добрі плоди.
А ви яким видом ґрунту відчуваєте себе в цій притчі? Про це напишіть в коментарях і отримаєте на це благословення. Спробуйте постановити, як кажуть, кров з носа, але я на протязі дня прочитаю чи послухаю Слово Боже, призначене на цей день для мене. Слово Боже слухати чи читати – це і є теж молитва. Краще молімося Словом Божим, бо кожного дня щось іншого Бог до нас промовляє. Не кажімо, що не маємо часу. Колись ми все це залишимо, з чим станемо перед Богом. Намагаємося інколи зупинитися і послухати, прислухатися до мудрого товариша, подруги, або голосу Бога, який промовляє до нас через Слово Боже. Спробуйте бути відкритими на нове, слухати, сіяти, плодоносити та жертвенною любов'ю.
Ситуація, описана в сьогоднішньому Євангелії, дійсно дуже проста і повсякденна. Люди, які прийшли слухати Ісуса, постійно стикалися з цим. Щороку вони сіяли зерно, вони готували ґрунт, сіяли зерно, боролися з бур'янами та камінням, щоб отримати врожай побільше. Вони добре знали, що яким би добрим не було зерно, якщо воно потрапить не туди, то не буде жодного плоду. Зерно просто пропаде. Але хтось скаже, це очевидно і так, це якісь аграрні проблеми. Навіщо Ісус каже такі прості примітивні речі? Він сказав, вам дано знати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони бачать чи не бачать і чують чи не розуміють. Можливо, хтось, почувши, що Ісус навчає, як треба сіяти зерно, пішов додому. Але були учні, які знали, що Господь не каже порожніх слів. Були люди, які прагнули знати та розуміти таємниці Царства Божого. Тому вони просили Ісуса пояснити їм цю притчу, і відкрив їм Ісус. Бог благословляє і відкривається тим, хто щиро шукає Його та Його правди всім своїм серцем, хто хоче слухати Його слова та вірити Йому. У Єремії 29, 12, 4 сказано: «І покличете до мене, і підете та помолитесь мені, і я почую вас. І знайдете мене, і знайдете, якщо знайдете мене всім вашим серцем, і я знайдений вами». Бог відкриває свої таємниці, відкривається сам тим, хто шукає його всім своїм серцем. Яке значення притчі?
У притчі над сіянням зображено Слово Бога. Воно справді схоже на насіння. Слово Бога живе та дієве. Воно має величезний потенціал. Тільки подумайте. Слово Бога створене небо та земля. Слово Бога відкриває правду. Слово Бога зцілює. Нещодавно ми слухали про сотника, який казав: скажи тільки слово, і слуга мій видужає. Але для того, щоб воно почало діяти і дало плід у житті людини, потрібно, щоб воно потрапило до правильного серця. І тут у притчі Ісус порівнює серце людини з різними видами ґрунту. Серце як ґрунт при дорозі, кам'янисте місце, серце, в якому ростуть буряни і нарешті добра земля. Перше інше впало при дорозі. У селі під час жнив, коли вантажівки возять зерно з полів у зерносховища, на дорозі часто можна побачити зерно. Воно прокидається із кузова просто на землю. Ніхто його не прибирає, але мало хто звертає увагу, тільки птахи клюють. І коли подивишся на нього, то не бачиш можливий урожай, бачиш сміття, яке неакуратно накидали на дорозі. Чому так? Тому що дорога – це непідходяще місце для того, щоб сіяти будь-що. Дорога тверда, отже насіння не може пустити коріння. Дорога суха, а значить насіння нічим насититися на ній. Дорогою весь час пересувається, тому насіння виявляється потоптане ногами і колесами, відкинуте і зрештою віддане птахам. Люди, які йдуть дорогою, мають на меті. Вони зайняті чимось, і зерно, розсипане на дорозі, це перешкода, сміття, яке треба прибрати. Виявляється, є люди, серце яких по відношенню до Слова Бога подібне до дороги. Сіяч сіє широко. І такі люди можуть почути Слово, сьогодні можна почути Слово будь-де. В інтернеті є багато ресурсів, присвячених Біблії. По телевізорі йдуть програми і для дітей, і для дорослих. І що відбувається, коли такі люди чують Слово Бога? Походить те, про що проговорить Ісус. Приходить диявол і викрадає Слово з їхнього серця, викрадає раніше, ніж воно могло би там укорінитися. Ці люди й справді обдурені дияволом, і для них Слово Бога як сміття на дорозі, марний шум серед безлічі різної інформації. Цей світ справді обдурений дияволом. Він сміється і радіє щоразу, коли бачить, як людина просто нехтує Словом Бога через гордість чи через упередження. Але що нас втішає, це те, що дорога не завжди залишається дорогою. Буває, що Господь з милості своєї руйнує дорогу, руйнує упередження, відкриває сутність помислів та безплідного життя.
У Палестині багато каменів, скель та різних вапнякових відкладень. Землеробу доводиться витрачати багато часу та зусиль, щоби очистити ділянку від каміння. Яка ж проблема такого ґрунту? Слово каже, що насіння, давши паросток, засихає, бо немає кореня та вологи. Плодоносний шар землі на каменистому місці дуже тонкий. Коли дощ проходить, вода насичує цю землю, але коли сходить сонце, ця земля дуже швидко висихає. Коли насіння потрапляє в таку землю, воно швидко пускає паросток, що ґрунт прогрітий і насіння близько до поверхні. Але корінь упирається в камінь і рости далі нікуди. Зійшло сонце, земля висохла, і корінню нема вже звідки брати цілющу вологу. Повів вітер, і рослина впала, бо корінь не глибокий. Така людина з радістю приймає Слово Бога, швидко стає членом церкви, бере участь в житті. І ззовні, здається, все гаразд, начебто все так добре йшло. А на вивчення приходив і все, і вже немає людина, бо немає глибокого кореня. Вистоїть будь-яку погоду, у посуху і ураган. Глибокий камінь дасть йому цілющу вологу з таких глибин, куди не проникає сонячна спека. Глибокий корінь міцно тримається за землю, тому вітер може зігнути, може зламати, але ніколи не може повністю вирвати рослину. Що заважає нам пускати глибоке коріння? Часто це лінощі розуму, поверховість і безпідставність. Ісус каже, від днів Івана Хрестителя дотепер Царство Небесне силою здобувається, і ті, хто вживає зусилля, беруть його. Кому належить Царство Небесне? Тому, хто вживає зусилля. Корінь не одного разу з'являється, корінь поступово росте, потроху, але все глибше і ширше. Так і людина не відразу стає міцною віруючою. Це відбувається поступово, через постійну щоденну працю над Словом Бога. Головна проблема цього типу ґрунту терня, по-нашому бур'ян. Бур'ян – це гидота, яку ніхто не сіє, але він росте, причому росте швидше і більше, ніж те, що посадив. У результаті бур'ян забирає ту частину сонця та корисних речовин з ґрунту, які мали отримати наша рослина. А сама рослина виходить хирлявою, немічною, покрученою, головне безплідною. Так само відбувається в духовному житті. Є бур'яни, які глушать паростки Слова Бога в нашому житті. Ісус сказує, що це за бур'яни. Це турботи, спокуса багатством та насолодам. Це речі, від яких ніхто не застрахований, які супроводжують нас кожен день життя. Ми дбаємо про своє майбутнє, переживаємо про завтрашній день.
Про те, як житимемо, як здамо іспити, як вступимо, як знайдемо роботу, як прогодуємо сім'ю, як купимо квартиру, машину, чи повернуться з війни тих, кого ми так чекаємо. Багато турбот, багато багатств і насолоди. Це те, чого прагне світ, прагне активно, потужно, наскільки потужно, що нас захоплює за собою. І настає момент, коли дивишся на себе, і всі твої думки та серця вже в цьому. Тіло прийшло на богослуження, а думки на роботі. Священник каже, житимемо для Царства Божого. Рот відкривається, щоб сказати амінь, а в голові питання, де взяти гроші. Наші ресурси є обмеженими. Ми ніхто не може служити двом панам, або одного ненавидітиме, або іншого любитиме. Не можете служити Богові й мамоні. Ісус навчає нас не дбати про завтрашній день, не переживати, не віддавати своє серце тим питанням. Як на початку ми відзначили, одного лише насіння недостатньо, щоб принести добрий плід. Важливо, яку землю ляже насіння. Ісус говорить тут про добрий ґрунт серця, про людину, яка, почувши Слово Бога, приймає його і вирішує жити, підкорюючись йому, практикуючи його, про людину, яка вміє каятися перед Словом Бога і схилятися перед Ним. У такому серці Слово Бога дає плоди. Ці плоди явні в самій людині і всіх оточують. Це плоди доброго Царства Божого. Якщо ми чесно і уважно подивимося у своє серце, то зможемо побачити там усе те, про що Ісус говорить у цій притчі. Побачимо, як часом замість того, щоб цінувати Слово Бога, ми нехтуємо ним, і диявол краде його серця. Якщо будемо чесними, то побачимо, як ліниві буваємо до Слова Бога і не докладаємо сил до того, щоб рости й заглиблюватися в ньому. Побачимо раз особисті турботи та спокуси, через які сатана краде у нас час, сили та серце, щоб ми були безплідними. І питання тут у тому, як ти зробиш, побачивши все це, чи залишиш усе, як є, чи докладеш зусилля, щоб прийняти Слово Бога, щоб Слово Бога робило в тобі, у твоєму серці багатий прекрасний плід для Царства Божого. Чи докладеш зусилля, щоб глибоко вкорінюватись у Богові та Його Слові? Ти докладеш зусилля, щоби усунути зі свого серця неправильні мотиви, переживання, страхи та спокуси. Багато з цього ми навіть не можемо робити самі, не можемо змінити своє серце. А коли відкриваємо його для роботи Бога Його Слова, коли шукаємо Його, тоді Він сам приходить, зроджує нас своїм живим Словом. Тому, дорогі мої, нехай Господь помилує нас і допоможе нам бути людьми, які чують Його Слово, приймають і слухаються Його. Тож відкриємо своє серце для Христа, зробімо Його м'яким і добрим ґрунтом, щоб Він сам здійснив у тобі свій прекрасний, святий і славний плід. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, але також і коментуйте, висловлюйте свої думки. І про лайк не забувайте, подобається, не подобається, пальчик вверх або пальчик цей вниз ставте. Неважливо який, але ставте. Слава Ісусу Христу!